Смачні капустяні котлети, як гарячі, так і охолоджені. Ах же й смачно, апетитно пахнуть! Приготуємо капустяні котлети разом. І так про все по порядку. Спочатку потрібно зварити гарбузову кашу і охолодити її. Крім гарбузової каші та білокачаної капусти, потрібно взяти ще ось такі інгредієнти. Олію потрібно взяти для смаження, сухарі панірувальні та обов'язково взяти сметану, щоб котлетки були ніжні. Сметану беремо будь-якої жирності. Та ще додамо секретного інгредієнту, якого і так про все по порядку. Потрібно взяти ще ріпчастої цибулі та часнику. Будь-як дрібнемо білокачану капусту і заливаємо кип'ятком на хвилин п'ятнадцять-двадцять. Через двадцять хвилин проціджуємо капусту через друшляк, охолоджуємо і дрібно нарізаємо соломкою. Чим дрібніше, чим краще. Складаємо капусту у чашу. Охолоджену гарбузову кашу додаємо до подрібненої капусти. Приготуємо фарш. Усі інгредієнти додали у чашу, вимішуємо фарш. Ще ж потрібно додати цибулі. У фарш просто у чашу натираємо ріпчасту цибулю. Часник ми не беремо. Ви любите часник? Візьміть ще й часнику натріть. Ретельно фарш розмішуємо, вимішуємо і мокрими руками формуємо котлети. Густину фаршу регулюємо борошном. Гарно виплескуються котлети, значить більше борошна додавати не потрібно. Котлети виплескуємо будь-якої форми та величини, а далі їх паніруємо і вже розігріваємо сковороду. Котлети викладаємо на гарячу сковороду, у гарячу олію і обсмажуємо їх із двох сторін на високому вогні. Ми котлети запечатуємо, а далі до готовності їх доведемо у духовій шафі.
Смажимо котлети з двох сторін до ось такої золотавої скоринки. Ці котлети можна сьогодні обсмажити на сковороді, а завтра на сніданок швиденько довести їх у духовці. І сніданок швидкий буде вже готовий стояти на столі. Форму для запікання застеляємо пергаментом. Під пергамент наливаємо п'ятдесят-шістдесят мілілітрів води і розігріваємо духову шафу на сто вісімдесят градусів за Цельсієм. Викладаємо на пергамент обсмажені уже котлети. Хоч можна ці котлети викласти на стандартне деко із духової шафи. Щоб котлети приготувати ще смачніше, то ми поверх викладаємо вершкового масла. Небагато, маленькі шматочки викладаємо. Друзі, а що ви додаєте до капустяних котлет, щоб вони стали ще смачніше? Напишіть про це в коментарях. Зверху котлети накриваємо фольгою або пергаментним папером і поміщаємо уже їх у духову шафу на двадцять-тридцять хвилин. Час випікання котлет залежить від духової шафи та й від товщини котлет. Швидко час минув, дістали з духовки вже котлети, а пахнуть, аж слинка тече. У цей момент поставте нам вподобайку, підписуйтесь на наш канал. У нас тільки смачні рецепти. Смачні капустяні котлети, як гарячі, так і охолоджені. Ах же й смачно, апетитно пахнуть. Соковиті, ніжні, пухкі, м'якенькі. Ах! Ви таких смачних капустяних котлет ще не готували. Приготували котлети із секретиком, із яким ми у фарш додали хмелі сунелі. І ці котлети пахнуть вже м'ясом. А з чим же їх подати до столу? Гарбузово-пшоняно-капустяні котлети подаємо до будь-якого гарніру. А із соусом, із часниковим соусом це просто космос. Неймовірно ніжні котлети, соковиті, а із соусом ще смачніше. Котлети зі смаком м'яса, хоч тут і граму м'яса нема.